Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу приготувати цвітну капусту. На вогонь ставлю я каструльку з водою, а тим часом буду розбирати головку. Ось мене пригостила сусідка. В мене цього року своєї немає. Дивіться, яка красива головочка капусти цвітної. І я її розберу на суцвіття. От так розбираю на суцвіття. Вода закипіла, я її підсолюю. І опускаю ці суцвіття, що я розібрала, опускаю в цю киплячу воду. Друзі, буквально на 2-3 хвилинки, щоб воно прокипіло і треба буде виймати. Щоб не переварилося, бо порозлазяться. Дивіться, які гарні суцвіття, які були, такі більші, менші, різні. Проварилися вони буквально в мене 3 хвилинки, і я їх виймаю в мисочку. А тим часом, поки капустка охолоджується, я приготую кляр, в якому буду обжарювати суцвіття. Ось я взяла в кружечку 2 яйця і трошки підсолюю. Можна ще, друзі, його поперчити. Я просто гострого не їм. І тако збиваю його, щоб яйця були однорідні. Тепер додаю сюди ще ось ложечку сметанки.
І також <clears throat> перемішую до однорідності. І тепер ще додаю сюди 2 ложки муки. Спочатку додаю ще трішки муки, тому що кляр повинен бути такий густенький, щоб як суцвіття будемо вмочувати в цей кляр, то щоб цей кляр не стікав, а залишався на суцвіттях. От такий приблизно повинен бути цей кляр. Такий, як густа сметана. Мабуть, ще трошки густіша. І тепер мої суцвіття вже трошки схололи, вони повинні бути не гарячі, не холодні, а тепленькі. І можна тоді вже їх обжарувати. Вийняла я ці всі суцвіття, друзі, і тепер що хочу сказати. Тим, хто не може їсти жареного чи обжареного з тих чи інших причин, це вже можна сказати, що готова страва, її можна споживати. А всі іншим раджу їх ще обжарити в цьому клярі, що зробили. До кляру ви можете ще додати перчику. Я не додаю. Тепер на розігріту сковорідку я даю соняшникової олії і беру тепер оці суцвіття, отак от вмочаю в кляр з усіх сторін і викладаю на сковорідку. І буду обжарувати їх з усіх сторін. Ось так перевертаю і обжарую з усіх сторін. Капусточка готова, можна тепер скуштувати. Друзі, я хочу вам показати, як вона м'ягенька і, дивіться, сочна, дуже така от всередині виглядає. І на смак дуже смачна.
Друзі, дуже смачна. Я ж кажу, і соковита вона така, і смак в неї такий особливий. Ось така апетитна на вигляд, смачна, корисна, багата на вітаміни, цвітна капуста сьогодні в мене вийшла. Її можна споживати як самостійну страву, а також як і добавка до інших страв. Можна споживати так, як вона зараз виглядає, а також можна додати якогось соусу, наприклад, часникового. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких, любимих людей. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!